В одному з київських університетів підготували набори для українських військових. Такі ж пакунки зібрали в центрі «ЯМаріуполь». Це спільна ініціатива студентів та переселенців. У виші організацією зборів займалася викладачка Світлана Келеп. Вона захисниця Маріуполя. У складі двадцять третього загону морської охорони Держприкордонслужби перебувала в оточеному місті до двадцять першого березня. А в той день їй пощастило вийти з блокади.
Нам пощастило, нам дуже пощастило вийти, вижити. І зараз я вийшла в запас в чині сержанта запасу. І зараз продовжую виховувати нашу молодь. В грудні місяці була проведена велика ярмарка благодійна, на якій наші студенти приносили смаколики, приносили певні виготовлені речі, і на виручені кошти ми ось рішили їх таким чином реалізувати і віднести допомогу саме у відділення, де найтяжче лежать наші бійці. Це опікове відділення і відділення лицьової хірургії.
Набори підтримки збирали і студенти, і викладачі. До відвідування шпиталю поставилися відповідально.
Все, що потрібно на потреби, тобто там і продукти, і певні гігієнічні засоби, тобто і там і шкарпетки, і одяг, тобто все це, і хтось ще доносить там особисто.
Ініціативу реалізовують в межах проєкту «Ветерани». В центрі «ЯМаріуполь» до збору допомоги долучилися переселенці, зокрема родини полонених та діючих військовослужбовців. Вони мають можливість звернутися до помічника ветерана.
Допомагаємо всім, чим може допомогти наш центр, Маріупольська міська рада. Все для них це в доступі. З консультаціями приходять до всіх наших фахівців. Можуть спочатку звертатися до мене, а я потім їх направляю, перенаправляю до вузьких спеціалістів. Якщо хтось реєструється в нас вперше з моїх клієнтів проєкту «Ветерани», то я їм проводжу таку коротку екскурсію по нашому центру і розповідаю, які послуги вони можуть тут отримати.
Допомогу шпиталю збирали не вперше, а серед поранених бійців є також переселенці з Маріуполя, які стали на захист країни.
В шпиталь ми йдемо вже вдруге. Ми відвідували наших захисників на День Святого Миколая в двадцять четвертому році, наприкінці року. І сьогодні домовились охопити більше відділень, там, де лікуються наші бійці. Да, там є хлопці з Маріуполя, це дві людини, а інші також всі з нашого східного напрямку, це бійці з інших громад України.
Проєкт «Ветерани» реалізується в центрах підтримки «ЯМаріуполь» за ініціативи мера Вадима Бойченка. В усіх маріупольських осередках мережі працюють помічники ветеранів, які здійснюють окремий супровід за всіма питаннями. І вже майже чотири тисячі маріупольських родин охоплено підтримкою проєкту. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.